Привіт, світлячки! Продовжуємо читати книгу «Що відбувається з душою після смерті». Ми перейшли будемо вже до глави сьомої, яка називається «Спіритуалізм». Зараз будуть страшилки. Готові? Погнали! Смерть – найпоширеніше явище в природі й те водночас найменш зрозуміле. Це одна з найскладніших проблем філософії, оскільки люди зазвичай не мають точного уявлення про те, що реально відбувається під час та після смерті. Знову ж таки, сучасні вчені, на жаль, нам цим питанням не допоможуть, які все перевіряють, ну, дослідженнями, теоріями там, і так далі. Тому нам треба деколи покладатися на якісь писання, от, яких це описано, от, ну, це типу священних писань і так далі. Ну, ведичні священні писання, там Біблія і, та інші писання, тобто це вже це описано. Тобто приходять душі, які мають цей досвід, вони вже там були і вони можуть сказати. В даний час західна свідомість рівно настільки переконана в е, існуванні душі, наскільки це може бути продемонстровано та проведено науковим методом. Так, зараз секундочку, я тут чуть-чуть посуну комп'ютер, щоб вас краще бачити. Бачите, які в мене великі очі, щоб вас краще бачити. Да. Так. Ем, і якщо для людини, яка вивчає східну філософію і вихована в священних книгах Індії, постулат про існування душі та її перетвор... перевтілення є лише почат... початковим щабелем його пізнання світу, для західної науки це до сьогодні є практично вінцем всіх досліджень. Да, ну це знову ж таки, бачите, деколи, як казав Тарас Григорович Шевченко, да, то есть, ну, бачите, розумний чоловік був. Не просто так він наскільки всюди, ну, такий символ нашої України, ну, от, да, він що казав? Свого навчай, ну, чужого навчайтесь, свого не цурайтесь. Тобто ми можемо брати і своє, але тим не менше шукати щось далі. Практика його дозволяє спостерігати феномен смерті інтуїтивним зором. Називається дів'ячакшу. Один із тих, хто досяг безпосереднього знання речей та розповідав про свій досвід переживання смерті, це є Махаріші Васіштха. Тобто я кажу, що от є мудреці, які вже прийшли, от, і вони вже кажуть, що робити та як робити. Нині на Заході проводяться численні спроби досліджувати феномен смерті. На підставі зібраних свідчень деякі з мислителів роблять висновок, що смерть не означає кінця людської індивідуальності. Взагалі. Абсолютно. Там цитати я буду далі великих філософів приводити, де, де вони про це чітко говорять. Сер Оліфер Лодж після багатьох наукових експериментів переконався, що життя після смерті відновлюється. Про що він пише? На мою думку і судження моїх співробітників, я, незважаючи на ризик викликати роздратування моїх колишніх слухачів, повинен повідомити наступне.
Явища, що нині розцінюються як окультні, можуть бути досліджені і зведені до явищ, що піддаються ретельному науковому аналізу. Ідучи ще далі, я заявляю, що результати проведених нами досліджень вже переконали мене в тому, що пам'ять і схильність не обмежуються виключно матеріальним світом, через який вони проявляються тут і там, і що індивідуальність зберігається після фізичної смерті. На мою думку, очевидно, що розвтілена свідомість за деяких умов може бути контак... за деяких умов може контактувати з матеріальним світом, що прямо вводить це явище в коло наших наукових інтересів. Ну, дивіться, взагалі, як раніше, ну, були часи, коли це було нормальне явище, і духовність та наука, вони були разом. От, якщо подивитися Кембридж, що таке був Кембридж? Кембридж раніше це був заклад, де вчилися хлопці-монахи. От, тобто в них там не було дівчат, ніяких гульок, п'янок, там того всього не було, абсолютно. От, це були монахи, які вивчали дуже глибоко ці речі. Далі, не було таких, знаєте, тяганини, типу, а земля кругла, чи квадратна, чи трикутна, чи плоска. М. Були писання і все. От там якийсь, не будемо називати, да, придумав, що він, він, його потомки це обіз'яни, ну, хай його потомки будуть обіз'янами. Да. Ну, от якщо ж подивитися, скільки зараз цікавих речей знаходять, ну, є певні споруди, ну, ті самі піраміди. Не мо-, сучасні вчені не можуть пояснити, як вони були збудовані. Тобто нема технологій, нема кранів, нема таких можливостей, як, за допомогою чого були побудовані піраміди. Ну, також є багато цікавих речей, там в скелі, наприклад, є цілий храм висічений. Як вони зробили? Причому там висічення такі, ну, наскільки ви, узори цікаві. Як? І це якась обіз'яна там з молотком зробила, чи як? Знаєте, це анекдот є в цю тему, мені дуже подобається, коли приходить син до батька і каже: тату, а від кого ми, ну, пішли? От, бо мама каже, що від обіз'яни. Він каже, ну мене сотворив Бог, а мама нехай за своїх родичів відповідає. На, тут та сама історія. Тобто я кажу, якесь чудо придумало, ну, от, і починає цю теорію давати. Ну, то, як, як написано, то подивіться, в Біблії описано, Господь сотворив цей світ за сім днів. За сім божественних днів. За шість днів сотворив, сьомий день віддихав. Тобто бачимо, да, все складається. Якщо це божественні дні і ночі, так, тоді все складається. Це не є наших двадцять чотири години, за які Господь це сотворив. Ні. Ну, також, от я знаю лікарів, професійних лікарів на високому рівні, які пішли в езотерику. Вони серйозно займаються езотерикою, тому що вони кажуть, я не розумію, каже, людина приходить, ми її лікуємо, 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 проходить рік-два, людина проходить ті самі хвороби. Нічого не помінялося. Дуже просто. Ви подивіться, я займаюся ведичною астрологією, це астральний план. Якщо на астральному плані якісь зміни не відбулися, то на фізичному воно не проявиться. Розумієте? Воно не може таке бути. Ну, якщо в людини є гнів, в неї починає проблеми бути з чим? Жовчний міхур та печінка. Відразу летить. Якщо в людини є проблеми з особистим життям, це вода. З водою починаються проблеми. Що таке вода? Вода – це починаються проблеми Да, тобто, ну, мочеполова система, все, що пов'язано з рідинами, а з рідин складається весь наш організм. Тобто воно напряму зв'язане. Раніше духовність, наука – це було одне ціле. І всі люди були духовні, і вони знали, що робити, як робити. У нас зараз це все розірвано, відірвано і так далі. Я дуже надіюсь, що ці відео, які я записую, заставлять вас задуматись над цими питаннями. Сучасна тенденція полягає в тому, що все більше і більше міркувати про життя після смерті завдяки контактам з духами. От, явища потойбічного світла. Листи на грифельних дошках, на планшетах, рукам, що матеріалізуються, листам, що літають і так далі. Ну, якісь предмети всякі різні можуть бути літаючі і так далі. На цю тему вільно пишуться статті і на Сході, і на Заході, де виникло багато товариств з вивчення потойбічних явищ. Результати їхньої діяльності повинні переконати Захід у відродженні душі після смерті. Сьогодні спіритуалізм переконливо демонструє існування розтілення духів, от, які продовжують жити навіть після поділу з фізичним тілом. Це може переконати найзавзятіших матеріалістів та атеїстів Заходу, ну тобто людей абсолютно невіруючих. Відомі випадки, коли людина, що сидить у своїй кімнаті одна, в глибокому роздумі, помічає поряд двійника, схожого на нього. Двійник виходить з його тіла, але виходить з його тіла, йде до столу, бере аркуш паперу і ручку і записує рішення проблеми, що мучила людину. Цей двійник є астральним я людини, яка може існувати незалежно від щільного фізичного тіла. Такі випадки зареєстровані Товариством психічних досліджень у Європі та Америці. Це ясно доводить існування душі, повністю відокремленої від щільного фізичного тіла. Ну, взагалі в нас тіл дуже багато. Ну, я навіть студентам даю на практиці, ми коли з самооцінкою працюємо на курсі, я даю таку практику. От, сядьте рівно, так, от, заспокойтеся, от, закрийте очі, посидіть трошки в тишині, ну, щоб ваш розум заспокоївся. Так? От, уявіть перед собою зеркало та подивіться в зеркало. От. Ну, ви знаєте, як виглядає ваше фізичне тіло. А ви подивіться в зеркало, і ви там побачите душу. І побачите, як виглядає ваша душа. От, якщо ви таке зробили, я вас дуже прошу, напишіть, будь ласка, в коментарях, ну, цей досвід, да, що сів, уявив перед собою зеркало, хотів побачити душу. Що ви побачили? І приблизно всі говорять одне і те саме. Зробіть це, також можете з друзями, там, в якихось компаніях це подивитися, ви побачите, це дуже цікавий досвід. Прям дуже. Дуже вам рекомендую це зробити. Духи здатні писати портрети та друкувати на машинці. Ось такі вони, ребята. Ну, під час спіритичних сеансів вони можуть матеріалізуватися, після чого перетворюються на білу туманоподібну субстанцію і розчиняються в повітрі. Ну, тобто тонке тіло.
Ви можете чути скрип пера під час автомати... автоматичного листа, ну, коли пишете, да? Ну, от. Ви можете отримати легкий шок, побачивши, як дух пише на дошці. Ну, от. Духи можуть торкатися вас руками, ну, от, розстібати вашу сорочку, розв'язувати краватку і так далі. От, ну, тобто вони можуть на фізиці якимось чином проявлятися, ну, от, ну, в залежності від сили їхнього там благочестя, ну, від певних там показників, кожен дух він так само має якусь силу. Ну, і люди там фізично сильніші, слабші, інтелектуально, фізично, там, ну, сильніші, слабші. Да? Ну, от, з духами та сама історія. Згідно зі спіритуалістичною школою думки, інший світ, в який ми йдемо після смерті, складається з безлічі сфер різного ступеня світності та щастя. Ці сфери відповідають духовним станам людей, є ніби зліпками з нашого світу. Перехід туди можна, може пройти безболісно і полегшити його покликані небесні сутності, що вводять новоприбулих у нове існування. Після смерті індивідуальна душа забирає з собою всі свої прагнення та бажання і створює об'єкти насолоди простим мисленням. Подумав, захотів. Якщо згадується про апельсин, апельсин з'являється поряд. І здається, що приходить думка про чай, з'являється чай. Той, хто на небесах думає про вино, вишукані фрукти, про життя з небесними дівами та про поїздки на небесних колісницях, потрапляє на план свідомості, куди проєктуються всі ці думки і створює власну область на небесах. Тобто ми своїми думками можемо створити все, що завгодно. Не факт, що тут в матеріальному світі, десь ми це можемо створити і туди потім можемо потрапити. Питання, чи захочете ви там довго бути? От в чому питання. Знову ж таки, поки у вас є благочестя, ви маєте можливість туди потрапити, побути там, але коли все закінчиться, ви попадаєте знову на землю і все починається знову. <laughs> Тому, ну, можна так зробити, але є інакші шляхи, можна отримати набагато більше і набагато краще. Душі розтілилися, залишаються на земному плані протягом ще деякого часу після смерті. Вони чекають на допомогу від своїх рідних та друзів. Молитви, кіртан, шрадха, акти милосердя і добрі думки допомагають тим, що пішли відокремитися від земного плану, піднятися у сфери вищі і увійти у світ прабатьків пітрі для насолоди плодами своїх добрих діянь. Тобто важливо, що, то, що тут говориться, да? Молитви, да, тобто співання святих імен, проведення шрадхи, якісь добрі вчинки, щось добре робити. Деякі душі, що розтілилися, сильно прив'язані до родичів, залишаються на земному плані. Вони парять поруч із живими, намагаються із чимось, їм чимось допомогти.
Намагаються підтримувати своїх рідних, рідних почуття любові до себе. Вони зберігають свідомість своєї індивідуальності та часто не знають, що вони померли. Тут дуже важливо, от перші дні, особливо перших дев'ять днів, от, е, треба душі постійно розповідати. Ти душа, ти не тіло. Так, ти залишив тіло, тебе розділили, але ти душа. Оці от речі постійно, постійно треба повторювати. М. Померлі дуже прив'язані до своїх дітей. Якщо про них, про тих нема кому подбати, створюють собі астральне тіло, в якому постають перед родичами і пишуть їм послання. От. Описано багато таких випадків. Ну, буває таке, да? Ну. Ну, якщо ви цією темою цікавитесь, то для вас це не буде шоком. Якщо ж, звичайно, ви не в темі, то навряд чи що ви вже додивились до цього відео, і це відео знову дивитесь на тринадцятій хвилині. Да. От, якщо духи володіють силою передбачення, ясновидіння та яснослухання, от, вони піклуються про своїх друзів і родичів, намагаються допомогти їм під час стресів, невдач, небезпек, катастроф, надсилають попереджувальні листи. Мене, пам'ятаю, мама завжди розповідала, каже, як має щось статися, завжди батько сниться, да, тобто її батько. Ну, от вона каже, тату, ну що ж, ви мені як тільки проснетесь, каже, все, в мене щось стається. Я кажу, мам, так він ж попереджає. Ну, тобто, ну, треба взяти на замітку. Тут важливо зрозуміти те, як з ними взаємодіяти. Але духи не мають знання вищої істини. От що важливо, духи не мають знання вищої істини. Вони не можуть допомогти іншим досягти самореалізації. Багато з них недалекі, брехливі і неосвічені. На жаль. Медіуми так само. Медіуми контролюють саме такі духи, духи земного плану, які намагаються навіть після смерті знати все щодо земного життя. Вони брешуть, з'являються у вигляді інших духів і дурять аудиторію. Ну. Бідолашні, безневинні медіуми і не підозрюють про витівки, які здійснюються з ними їх духовними керівниками. Ну, в лапках тут взято духовними керівниками. Да? От. Спіритуалісти марно витрачають свій час, енергію та гроші на очікування від духів трансцендентального знання. Його там просто немає. Тут е, важливо, що зрозуміти, те, що цей світ є, так, є, там, можливо, з, за допомогою зв'язку з духами, там можна вирішити якісь певні питання, от, але, але не всі. Тому краще, ну, кажу, якщо там треба якісь питання, тобто тільки так важливо вирішити, окей, вирішили, рухаємося далі. Я ще раз кажу, якщо ви медитуєте на Господа, то вам відкриваються всі знання, плюс самореалізація, плюс саморозвиток, плюс духовний шлях. А то все решта, що тут розказують, Під питання. Перед смерті думки спіритуалістів присвячені лише духам. От. Їх думки не бувають піднесені про Бога. Отже, вони можуть потрапити лише у сфери існування розтілених духів. Спілкування з останніми шкодить просуванню душі в сфері вищого блаженства та прив'язує її до земного. Тому відкиньте пусті розмови про потойбічний світ і контакти з померлим. Ви не почерпнете з них нічого певного і суттєвого і лише порушите їхній спокій. От. Ну, Махарадж рекомендує, духовний вчитель, що рекомендує, краще це відкинути і взагалі цим не займатися. От. Тому що, перше, їм неспокійно, друге, те, що коли ми починаємо самі туди занурюватися, да, тобто ми там ще застрягаємо і ще й залишаємось тут на фізичному плані. Чи треба воно? Напевно, ні. Не можна йти шляхом медіумізму. От, медіум втрачають самоконтроль. Їхня життєва сила та енергія, інтелектуальні можливості використовуються контролюючими їх духами. Ці духи прив'язані до землі і не є ангелами, як вважають спіритуалісти. Ну, будьте дуже акуратні. Я кажу, ну там є якісь можливі випадки, коли можна там звернутися, але повірте, є багато різних технологій і всяких різних, ті самі ангели, до яких можна звертатись. Ну, от, якщо ви до Господа звертаєтесь, він точно знає все, і він точно може дати правдиву, потрібну відповідь, яка потрібна. Своїми думками та справами ви створюєте свою долю, характер та майбутнє. Ваш досвід не приймається ні під час перебування на земному плані, ні після його завершення. Ви продовжуєте існувати знову і знову і народжуєтесь у цьому світі. Спробуйте стати досконалішою людиною і досягти стану, коли більше не буде ні народження, ні смерті, ні хвороб, ні печалі, ні нещасть, ні страждань. Розмірковуйте про вічного Атмана, ну, про Господа, про його потаємне «я». Не ототожнюйте себе зі своїм тлінним тілом, яке є лише поєднанням п'яти елементів. Поєднанням, перепрошую, п'яти елементів. Реалізуйте внутрішнє я і станьте вільними. Через пізнання вічного знайдіть досконалий спокій, невблаганне блаженство, нескінченну насолоду і безсмертя. От, ну, знову ж таки, деякі люди, знаєте, коли читають таку інформацію, все, тіло не важно, все фігня, все, все тільки думаємо про духовне. Ну, поки ви знаходитесь в тілі, краще все ж таки, що робити? Краще все ж таки дбати про нього. Тому що воно хоче їсти, йому потрібні певні умови. От, у вас були батьки, які вам дали можливість народитися в цьому тілі. Дайте іншим душам можливість народитися також в цьому тілі. От. Тобто, ну, тому що коли діти приходять, тут що важливо розуміти те, що це прийшла душа, яку Бог мені довірив, так, про яку я маю піклуватися і так далі. Ну, тоді все складається. Тому що якщо, знаєте, таке, ну, ми собі рішили народити дітей і робити з ними те, що ми хочемо, ну, вибачте, це трошки не про той сценарій. Це трошки зовсім не про те. Ну. Так, окей, дякую вам за перегляд. До зустрічі в наступному відео.